Привіт усім! Закінчується сьогодні вже місяць лютий. Зима повернулася, сніг випав 2 дня тому. Тим не менше роботи вистачає. Це буде маленький парник міні. Буде маленький парник. Потрібно мені заживцювати голубу ялинку, тому що купляти там ціна кусається, будемо пробувати живцювати. Минулого року я пробував, але так як я це все пізно почав, результатів, можна сказати, не було. Все, 4,5 квадрати. Готуємо. Ну що ж, якесь воно таке вийшло. Єдине, що я взяв плівку дешеву і вона сильно тягнеться. Але я думаю, на це вистачить. І ще є один такий нюанс. Тут є трубка для полива. Емітери зараз краще не ставити. Коли потепліє, труба може покрутитися. У мене вже було таке. Все готово. Коли потрібно, пленку можна зняти з одної сторони. І треба було мені трішки довшу дати. Економія, економія. Боком виходить економія.